Д Т П за участю правоохоронця в Івано-Франківську майор міліції збив на пішоході тридцятирічну жінку. Аварія сталася на очах кількох очевидців.
Ми переходили пішохідну троє, вона впереді йшла на середині пішохідної, він збив.
Машина поворачивала из, э, с того угла, и даже не собирался он притормаживать. Он ее сбил, э, протянул какое-то время на капоте, и когда он, ну, с- потом резко затормозил, она еще отлетела.
тридцятирічну потерпілу госпіталізували до обласної лікарні з численними забоями та переломами. Нині її стан середньої важкості, загрози життю немає.
Все болить, шия болить, ноги, особливо ноги болять.
Множинні забої м'яких тканин, голови, ліктьового суглобу, правого колінного суглобу, пошкодження зв'язок правого колінного суглобу і перелом сідничної кістки зліва.
Очевидці аварії кажуть, за кермом автомобіля, що наїхав на жінку, був міліціонер. Свій мундир водій намагався зняти, та зробити це йому завадили перехожі. На місці Д Т П міліціонеру провели експертизу на вміст алкоголю в організмі. Результат майже вдесятеро перевищує допустиму норму. Винуватець Д Т П від коментарів відмовився, а від професії відхрестився.
Ви працівник правоохоронних органів?
Але у правоохоронних органах від нього не відмовляються. Чоловік – майор міліції, тридцятирічний оперативний черговий, мав догану за порушення службової дисципліни. На момент аварії перебував поза виконанням службових обов'язків.
Є такий вислів, що сім'я не без урода. Це ганебний випадок, просто коментарів дуже мало з цього приводу. Факти самі говорять за себе. Такі факти, на жаль, мають місце на сьогоднішній день. Ми принципово відреагуємо однозначно.
Проти міліціонера розпочати кримінальне провадження. Винуватцю Д Т П загрожує штраф або обмеження волі до трьох років. Але з роботи його звільнять за будь-якого результату слідства.